Україну. Звісно, сьогодні головною темою наших розмов у гостьовій студії буде оцей заколот вихідного дня в Росії, який зчинив Пригожин. І зараз з нами на зв'язку колишній очільник служби зовнішньої розвідки та ГУР, генерал-лейтенант Валерій Кондратюк. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Яна. Слава.
Розкажіть нам, героям слава, однозначно, з вашої точки зору, що це взагалі було?
Знаєте, я вважаю, що для України це добрий день, незважаючи на те, що повстання Пригожина закінчилося ще до того, як головні російські сили були відведені з лінії фронту, щоб захистити Москву. Але це було найбільше приниження Путіна і, по суті, руйнування його культу особистості, який існував до цього часу в Росії. От. Також це показало, виявило слабкість російських сил безпеки, продемонструвало нездатність Путіна своєчасно використати свої сили для відсічі внутрішній загрозі. А також черговий раз підтвердила реальність, що він більше не має виключного контролю над застосуванням сили на території Росії. Пригожин, от його, це, що він своїм заколотом зробив, це, по суті, великий удар по Путіну, тому що він, знаєте, про що засвідчив? Те, що більше всього боялися аналітики Заходу, що Путіна не можна пускати до рівня, коли він буде принижений. Тобто це може спровокувати його на будь-яку, скажімо так, реакцію або непередбачені дії. Так от останні от вчорашні події, вони якраз засвідчені, що Путін заради свого порятунку готовий на будь-яке приниження, на будь-яку капітуляцію. От, і по суті, це вчорашні події, вони позбавляють Росію на будь-які можливості вести переговори позиції сили. От, Пригожин, що головне, от таке важливо, з наслідків цих всіх подій можна сьогодні вже оцінити, він розвінчав усі аргументи Путіна щодо війни. По суті, це найбільше перебільшення, хоча й на декілька всього там діб, на сторону України в інформаційній війні. Тому що він спростував думку про те, що вторгнення було виправданою реакцією на ймовірні загрози Росії з боку України і НАТО. Показав, що будь-якого закону не існує, а є право сильного, право, яке б він сьогодні забрав у Путіна. От, і що також важливо, головне, він посіяв сумніви у росіян щодо сенсу війни, а також ті сумніви, які були серед військових, російських військових щодо причин війни та компетентності їхнього керівництва. А кадри з Путіним, яким він виступає на національному телебаченні з закликом припинити це збройне повстання та попереджає про повторення революції 17-го року, а потім вимагає посередництва там Лукашенка для вирішення повстання, я вважаю, що це буде дуже-дуже тривалий вплив на безпосередньо в Росії.
Пане Валерію, а як ви думаєте, от ви говорите про те, що Путін показав всьому світові, що коли його затискають в кут, то він не діє, як той щур, про якого він там в своїх раніших інтерв'ю говорив, що так, оцей щур, який починає битися до останнього, а насправді він просто намагається втекти.
Проте,
Але чи не може бути якоїсь відтермінованої його реакції? Тобто зараз він прийде до тями і почнуться якісь масові репресії, зрештою приберуть і Пригожина, і таким чином він відновить свій авторитет як альфа-самця в Росії.
безумовно, саме це і буде. І це слід очікувати, що він точно Пригожина не залишить живим, незважаючи на всі гарантії, які були йому надані. А ви знаєте, що гарантії участь у переговорах з Пригожином приймав колишній особистий керівник охорони Путіна Дюмін, який є губернатором Тульської області. Так він особисто від імені Путіна гарантував ці безпеки. От. Але, на жаль, знаєте, як кажуть, світ знає, і перш за все Пригожину слід розуміти, як кримінальному авторитету, що Путіну вірити не можна, що його будь-яке слово нічого не означає. І ви знаєте, оця слабкість, вона дійсно породжує більш ризиковану поведінку, може спровокувати і Захід, чому він сьогодні тому приділив дуже велику увагу, і якщо ми згадаємо реакцію Сполучених Штатів, вона була досить стриманою для того, щоб саме не там давати приводу Путіну в черговий раз звинувачувати Захід в цьому. Байден обмежився взагалі мовчанням, але перед цим там скасував свої декілька візитів в Кемп Девід, так як і його керівник з питань безпеки Салліван, Міллі відклав свій візит там на Близький Схід. Тобто всі вони, як кажуть, були на місці і передивилися, ну, уважно там аналізували, які наслідки можуть бути. От, і хоча американська розвідка сьогодні, за повідомленням джерел з американської розвідки, знала про підготовку Пригожина до цього заколоту, вони спостерігали і бачили, що ті снаряди, про які постійно жалівся Пригожин, що йому не вистачає, насправді вони складувалися і готувалися в різних місцях саме до цього походу. І Пригожин, можливо, оцінював свої дії як можливий засіб рятуватися від зберегти свій вплив на Вагнер і залишити його в цілому. Але чому він повернув, це також було пов'язано лише з гарантіями, а от тому, що для успіху його кампанії йому була необхідна підтримка силовиків, Національної гвардії, можливо, з боку ФСБ. І от при наближенні до Москви він вважав, що велика кількість було військовослужбовців буде переходити на його сторону, але це сталося не в тих обсягах, які він очікував. І в цей час зрозуміло, що переговори, які вів з ним там і Лукашенко, з яким він тримав стосунки більше 20 років, от, а також дві людини, які були наближені до нього особисто, це Суровікін, з яким він підтримував ще з контактом по операціям в Сирії, і заступник ГРУ Росії, тобто воєнної розвідки Росії Алєксєєв. Це та людина, яка була кришею безпосередньо Пригожина під час його операції і в Сирії, і в Африці, в країнах Африці. Тому що саме воєнна розвідка Росії, вона була засновником цієї ЧВК.
ПВК, а сам Пригожин був лише фронтом певний час. А справді все це відбувалося під дахом російської розвідки. І тому зрозуміло, що вони намагалися його там на прохання там, або на вказівку Путіна його переконати, але показали, що їхній вплив вже недостатньо. От. І таким чином Пригожин став самостійним гравцем. І те, що сьогодні, зважаючи на те, що його похід зупинився, мені здається, що певні можливості в нього залишаться, незважаючи на те, що він має переміститися в Білорусь. І, по суті, таким переміщенням він втрачає свій вплив на Вагнер. Але в подальшому будемо спостерігати і дивитися.
Пане Валерію, ну дивіться, масово війська, силовики Пригожина, принаймні публічно, не підтримали у цьому рухові на Москву, але скидається на те, що вони особливо нічого і не робили для того, щоб він туди не дійшов. Ці кадирівці, які їхали, таке враження, що вони з Австралії летіли у Ростов, стояли там в якихось заторах і не могли дістатися безпосередньо вагнерівців. І ця колона, яка рухається, ніхто не може її зупинити. Чи не здається вам те, що силовики обрали тут варіант просто нічого не робити і дивитися, а хто ж кого тут з'їсть?
Насправді це показало слабкість реагування, ну, всередині Росії. І не тому, що силовики обрали, а тому, що вони були розгублені, вони не знали, що їм робити. Тому що колона Вагнера, вона рухалася безпосередньо в колоні там цивільних автівок. І тобто для того, щоб уникати ударів там з боку, скажімо, військової авіації або завдання інших там можливостей. Але насправді там для того, щоб захопити Москву, не обов'язково було рухатись колонами безпосередньо головною трасою, а треба було найбільш боєздатні частини перекидати іншим напрямами, як можна скоріше. І я вважаю, що саме це і було. От, але незважаючи на те, що все в них складалося, недостатній рівень підтримки, зрозуміло, і наведені аргументи не дали можливості безпосередньо Пригожину йти до останнього.
Як ви думаєте, які в середньостроковій і довгостроковій перспективі матиме оцей бунт вихідного дня?
Довгострокові будуть постійні і дуже-дуже важливі. Чому це не тільки там сьогодні для країн світу? Уявіть собі, що і Індія, і Китай, вони сьогодні спостерігали за цими подіями. І за силою, і за реакцією. І вони побачили, що сьогодні Путін – це не той лідер, який взагалі має перспективу подальшого там управління Росією. Тобто це вже вчорашній день. Так само, як і еліти. Насправді наслідки, незважаючи, я кажу, повертаючись до початку нашої розмови, на те, що не встигли росіяни відвести свої війська на захист Москви, для України це дуже-дуже такі приємні події. І це той чорний лебідь, на який змінює хід, знаєте, подій і посилює позицію України не лише в світі, але і безпосередньо наближенні нашої перемоги.
Ви не думаєте, що Путін може це навпаки використати на свою користь і зараз всім елітам таким чином показати, що немає альтернативної йому сили, і навіть коли з'являється якийсь ватажок повстання, все одно еліти гуртуються довкола Путіна?
Еліта не гуртувалася довкола Путіна, і Росія це якраз завжди демонструвала права сильного. І Пригожин це сьогодні право черговий раз підтвердив, тому що Росія не є правовою державою. І якби вона була правовою, порушена кримінальна справа проти нього, вона б завершилася арештом, але не дозволом виїхати за межі кордону Росії і взагалі скасуванням цієї кримінальної справи.
Переміщення Пригожина у Білорусь як може вплинути на хід подій в цій країні?
Дивіться, для Лукашенка це надати, по-перше, для Путіна велике приниження, що саме Лукашенко надав йому такі послуги, от, був там безпосередньо домовився, по суті, врятував Путіна. От, але Лукашенко буде намагатися використати на свою користь. Чому? Тому що в нього ситуація не менш нестабільна всередині країни, ніж у Путіна. І сьогодні ті білоруські добровольці, які воюють у складі Збройних сил України, зрозуміло, що при наближенні будь-яких виборів або процесів Білорусі, вони точно будуть складати ту реальну силу, яка не дозволить Лукашенку в черговий раз узурпувати владу. І вони будуть готові з зброєю в руках захищати свій вибір і вибір власного народу. І для цих саме для боротьби з ними, а не там, як кажемо, НАТО і все ними, це теж громадянські питання громадянського конфлікту, Лукашенко і буде використовувати групу «Вагнер». І для цього йому сьогодні так важливо, в тому числі так перебування таких загонів, тому що його збройні сили, вони можуть не підняти зброю на власний народ, а Лукашенко в цій ситуації буде використовувати такі приватні армії, які сьогодні є у Пригожина.
Які перспективи у самого Пригожина вижити після цього всього?
А перспектив небагато. Чому? Тому що зрозуміло, що йому ніхто не пробачить, і незважаючи на будь-яку там гарантії, я думаю, що нічого воно йому не дасть. От. А домовленості Лукашенка швидше за все ліквідують Вагнер у його нинішньому вигляді, хоча окремі елементи можуть продовжити існувати в рамках якихось там додаткових повноважень. Але цікаво, знаєте, що були такі інсайди з території Росії, що серед питань, які обговорювалися з Пригожиним, в тому числі відставка Шойгу і безпосередньо Валерія Герасимова, керівника російського генерального штабу. І якщо це відповідає дійсності, то такі відставки, вони повністю лише можуть бути здійснені президентом. І їх тоді слід очікувати, я думаю, що протягом найближчого тижня. Так що будемо спостерігати.
Так, це точно тема, за якою спостерігатимемо ми ще доволі довго. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант та колишній очільник Служби зовнішньої розвідки та Головного управління розвідки. Зараз коротко.